Підтримка медичної галузі залишається пріоритетною в роботі народного депутата України Віталія Журавського, який з нагоди Дня медичного працівника зустрівся з медиками Брусилівського, Черняхівського, Малинського та Народицького районів та привітав усіх, хто працює в системі охорони здоров'я, з їх професійним святом.
Побажав, звичайно, їм, щоб їм легше працювалося, затишніше, комфортніше, щоб медичні установи не закривалися, щоб кількість медичних працівників зростала і зарплата у них також зростала. Це дуже і дуже важливо. Міцного їм здоров'я і вдячних пацієнтів.
Найкращі медичні працівники районів були нагороджені грамотами від Комітету з питань охорони здоров'я та грошовими преміями від благодійного фонду народного депутата України Віталія Журавського. А подарунком для лікарень чотирьох районів від парламентарія стали електрокардіографи.
У нас в об'єднанні працює сімсот сорок працівників, в тому числі сто тринадцять лікарів, маємо триста вісім медичних сестер. Віталій Станіславович неодноразово, він ще коли був перший раз депутатом Верховної Ради і в цьому скликанні, він нам надає значну допомогу, а особливо сільській медицині. Він забезпечив, я вважаю, всіх фельдшерів ФАПів велосипедами, забезпечив тонометрами, ну, надає багато, приділяє багато уваги і надає допомогу. І ми йому за це щиро вдячні.
У медичній галузі Народицького району працює близько трьохсот працівників. Проте умови не зовсім відповідають сучасним вимогам. У лікарні немає водогону. Але без уваги не залишає Народицький район народний депутат України Віталій Журавський.
Але ось саме дякуючи підтримці депутата Верховної Ради, ми на сьогоднішній день мільйон, майже мільйон грошей укладаємо в районну центральну лікарню нашу, де будемо відновлювати водопостачання районної лікарні. Адже практично за двадцять сім років, які пройшли після аварії на Чорнобильській АЕС, там практично нічого не робилося.
Ще одним подарунком від народного депутата України Віталія Журавського стали виступи колективу «Горлиця» Коростишівського району. Артисти привітали усіх лікарів зі святом та дарували гарний настрій та незабутні емоції.